Я не понимаю, Маквін, що це було? І що той каратавер собі позволяє мене брати в рота? Я сам не знаю, Джексон. Согласен, ще й Кінга вирубив. І матера. Мгм. Кого там ще вирубив? Він ще оту странну машину цей вирубив. А й це Джексон Шторм каже. А ще, блін, забрав оту странну машинку. Вона була самою сильною з нас. Ти прав, Джексон. Той ж каратавер сказав, що його братки щас прийдуть. Ой, мені нам не поздоровиться. Ну, приветик, малышня. Та ё-моё! Я не западу. Ага, малышня, ви так со старшими не розговарюйте. А то що нам буде? Да, да. Да. І твій каратавер наших дружків побив. Так він мене і позвав, щоб їх забрати. Іди сюди, ржавіна. Да. Ах ти ж малявка! Чіко! Який у вас вкус, яка вкус? Я ще ржавчину не пробував. Каратавер, бос, вот все, що ще метр. Як його там звати? Сирний. О, давай! Ну що там, я бачу, у вас зелений туди влетів, да? І мені сказали забрати отого синього. Ну я уб'ю вас всіх і заберу його. Спочатку заберу його. Бачите оці всі шрами? Це я дрався за свою їду. І ніхто не посміє. І ще й такі маленькі машинки побить мене. А навіть якщо трошечки зможуть, то я їх загризу. Дивіться, як я быстро челюстю можу хватати.
Быстро? Це рекорд. Бачите, як быстро? То дуже багато раз. О, яка вкусна вкусняшка синя. Я ще синіх вкусняшок не їв, та й железо не їв. А всі задумали, що у вас тут під дверками, якраз і провіримо. Босс, Карапавер, вот. А тепер я уб'ю їх. Нет, він не заб'є нас. Ну, привет. А, сейчас сожру вас. О! Та як ти смієш? Не трогай їх. О! Ти не поб'єш хищника. А, мої зубки. А. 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 Бос мене побив якийсь жердяй колючий. А. О. Ти побив його. Ну да я. Ми на одних уровнях. В мене шипи, в тебе рога й шипи. Ой, больно, колючка! Ай, та ти що, в мене ялинка прилетіла? Ти ну що, вообще ума немає, колючка? Та йди в жопу. Ех, ця ялинка ця. Ай, мене укусив. Мене дуже сильно поранив. Він зробив мені шрам. Він рогом дав мені в лапу, він воно там вкусив мене. Він продер мені ногу. Що там десь ще якісь? Він мені ще зробив. Ай. А, от там трохи надкусив. А. І воно за носа вкусив. А. А. Мишеньки, мені кажется, я не зможу вас защитити. Нет, нет. Будьте тут. Я піду спасу Чіко. Маквін, це може бути опасно. Нічого страшного. Ми будемо тебе ждать.
Так, тут якась кошара і якась панда в таких шортах таких темно біжевих. Я заберу Чіко і подеруся з ними. Я просто заберу Чіко.
Блін, мені якийсь мій цей котяра страшний каже: "Слышь ти, Чіко я тобі не дам".
А чого це котяра?
Бо я так сказав. А ну йди сюди, помагайся, бах, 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 бах.
Котяра есть?
Иди сюда, панда ты. Помогите, поезд бьет на меня.
Чико, пошли. Спасибо, молния. Да не за что. Чико! Но нам надо спасти Кинга, Метера и ту непонятную машинку. Да, нам надо. Стоп! А що там робить той Тірекс? Це ж король динозаврів. Його побили. Його треба спасати. Я попитаюсь прийти до вас. А, що з вами, король? Я вже не король. Той наглий каратавр мене побив. Одійдіть, малі. Він мені зробив мій другий шрам на глазу. Якраз ним уже погано видно. І рани вони ж теж красні. Ну, в нашій вселенной вообще-то. Всі, якщо будуть рани, то вони всі красні. Спасибо, мальчишки. Мені ось надер. А, ну, бачите. І ще воно як знатно. А воно, бачите, побив. А. О. А. І ось вкусив, ось, бачите, цятки тут його зуби. Ах. Я тепер не король.
А чого ви не король? Ви мене побили. Ще й так больно. А той наглий каратавер забрав наших друзей. Поможете нам? Ні, я не хочу, щоб мене ще раз не били. Та ні, ми будемо вам допомагати. У нас є. Ми собі знайдемо друзей. Ну тогда ладно, я подожду вас тут. Так. Я тут самый главный. Я пішов делать машину. И ты делай, иди делай машину. Мы вместе будем делать машину. Все, мы поехали. Надо постукать молотком. Джексон, мене током ударило. Та я чую. Як шторм, а, мене теж б'є, Джексон, шторм. Так, шторм, я быстрый. Що я все зробив? А тепер можна. Боже, якби за так сильно током б'є. Піду далі чинить. Так, все, Джексон, машина вже зроблена. Ого, та воно ідеально. Ага, Джексон. Угу. Сюди всі помістяться. Ну як вам тачка? Подійди. Ой! Вау, та ти що? Каротавер іде цей. Ви думали, мене так просто побідить? А бачу, ви тут машинку собі построїли. Його встрясли. Так вам і надо. Я учився водить. Погнали!
Так тобі і надо, нагльож.